Коли я вперше побачила, вона була сонячна, привітна і щиро нам посміхалась.
Її очі дарували тепло і доброту, які зігрівали кожного з нас.
Побачивши її, я зрозуміла, що ми в надійних руках.
Можемо зателефонувати їй у будь-який час. Вона завжди нас вислухає і дасть нам пораду.
Вона навчила нас бути дружніми.
Вона завжди нам допомагала.
Вона здавала за нас фізкультуру. Вона намалювала малюнки Зізо.
Вона була нашим Сусаніном і у Львові, і у Карпатах.
Вона знає проколи кожного, і як вона їх дізнається, не знає ніхто.
Номера наших батьків ця людина знає на пам'ять.
Фраза «Не ставте НВ, Тетяна Петрівна знає» була чарівною.
Мати такого класного керівника, як Іваніцька Тетяна Петрівна, це не просто мрія, це Божий дар.